Трамп заявив чергове, що його терпіння відносно Путіна вичерпується. Ну, от розумієте, все, що робить Путін, от трошечки бентежить Трампа, і не дивлячись ні на що, але трошки дивні ці заяви, особливо в розрізі того, що він сказав, процитую: "Дивно, що коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів. Коли Зеленський хотів це зробити, Путін не хотів. Тепер Зеленський хоче, а Путін – це знак питання. Але нам доведеться виступити дуже, дуже рішуче". І сказав про те, що в цьому танці для танго потрібно двоє. Ну, ви знаєте, такі заяви постійно, переведення знаєте, з хворої голови на здорову, коли питання про те, що треба вводити санкції, треба тиснути, там, давити прямо Путіна, знову згадується Україна, яка ніби щось там. Ну, очевидно, що Дональд Трамп не хоче і не збирається вводити ті санкції, які нашкодять. І, до речі, Радослав Сікорський сказав про те, що ми мали вже мати санкції наразі, але після Аляски ми маємо вторгнення. Ну, от фактично, це я так не прямо, але перефразовую вторгнення, тобто то, що залітали 19 безпілотників російських на територію польської держави. І це фактично те, що ми маємо зараз, а не те, що мали би мати вже в цей момент насправді. Тобто про санкції. Я вам вже неодноразово розповідав про те, що ситуація на Росії не така вже й гарна, що в них в економіці повна дупа, в бюджеті ще гірше. І, звісно, чергові санкції – це дуже критично для них. Так, це, можливо, там їх не вб'є, не зруйнує, але це дуже критичний момент. І ми, в принципі, це бачимо всілякими моментами, всілякими маніпуляціями, кроками робиться все те, щоб ці санкції не були введені, в принципі. І розмови ці, і розтягування, і так далі. Будь-яка, скажімо так, будь-який момент для того, використовується будь-який момент для того, щоб ці санкції взагалі не вводити, і навіть розмови там, то ЄС перемовляється з США, то США ЄС, а Сполучені Штати знову ж говорять про те, що їм важливо тиснути саме на Китай, і тому вони змушують Європу до цього. Європа, звісно, не дуже хоче тиснути на Китай, бо так як і, в принципі, Сполучені Штати торгують з ними, і товарообіг дуже великий, це дуже сильно вдарить, причому геополітично так само. От, вони говорять: ні, давайте ж Росія. Трамп не бачить і не хоче, щоб Росія, зрештою, отримала ці санкції, тому ми маємо те, що маємо.